Всім привіт! Я Юлія Проценко.
Я Мирослав Опаренко.
І в ефірі традиційна рубрика «Новини». Отже, студент НМУ, фіналіст міжнародної програми Young Generation Will Change Ukraine, яка пройшла 23 квітня цього року. Студент 6-го курсу медичного факультету номер 2 Гарік Мелкумян успішно пройшов конкурсний відбір та став фіналістом програми «Молодь змінить Україну». До речі, він сьогодні до нас завітає в гості. Ця програма фонду Богдана Гаврилишина покликана підготувати професійну молодь, що буде змінювати Україну шляхом впровадження запозиченого досвіду з найефективніших європейських країн. Конкурсний відбір проходить в три етапи, останній з яких співбесіда з президентом фонду, відомим економістом Богданом Гаврилишиним. У програмі можуть взяти участь молоді люди від 20 до 35 років, які є активними у громадській діяльності, вільно володіють англійською мовою та мають високі досягнення у своїй спеціальності. Гарік Мелкумян на протязі тижня вивчав досвід Німеччини. Гарік відповідальний за вивчення системи охорони здоров'я, страхової медицини та системи медичної освіти Німеччини. У місті Берлін він пройшов успішну зустріч з Німецькою медичною асоціацією, медичною школою клініки Шаріте та Німецькою асоціацією студентів-медиків. Під час зустрічі досягнено домовленості про міжнародні стажування для українських студентів у клініках Німеччини. Так що програма надає можливість вивчити досвід суспільного ладу високорозвинених європейських країн, високий рівень економічного добробуту, соціальну справедливість та економічну свідомість громадян.
21 та 22 квітня в спортивному комплексі Національного медичного університету відбувся турнір з волейболу «Меморіал Володимира Юричка». Загалом у турнірі взяли участь 6 команд. Команда НМУ викладачів, команда студентів, команда Національного авіаційного університету, Київського державного інституту декоративно-прикладного мистецтва, Київської державної академії водного транспорту та команда Кий-97 при ДЮСШ номер 12. Символічно, що найактивнішу участь у турнірі у складі команди НМУ взяв батько Володимира, Володимир Володимирович Юричко, який виступав у майці свого сина під номером 10. Першого м'яча до гри ввів Володимир Володимирович Юричко, який протягом двох днів усі матчі на волейбольному майданчику провів і привів, власне, свою команду до перемоги. Він, власне, і забив останнього переможного м'яча, який він забив в фінальному матчі команди НМУ та команди Кий-97. Нагадаємо, що на церемоніях відкриття та закриття було багато сказано чуйних та теплих слів студентам, друзями, батьками Володимира.
його батьками, першим проректором з науково-педагогічної роботи професором Цехмістером. Щирі слова подяки висловлюємо батькам Володимира Юричка, Володимиру Володимировичу Юричку та Лілії Богданівні. Перш за все за такого чудового сина та змогу підтримати справи, яким він більш за все переймався. Низький вам уклін.
21 квітня розпочався міжнародний семінар-тренінг з традиційної китайської медицини. Він буде тривати з 21 квітня по 13 травня у нашому університеті на базі Українського тренінгового центру сімейної медицини НМУ імені Богомольця. Тобто буде проведено другий міжнародний семінар-тренінг з традиційної китайської медицини. Захід організований в рамках виконання угоди про співпрацю між Міжнародним медичним університетом та Університетом традиційної китайської медицини провінції Ганьсу. Семінар проводиться викладачами університету традиційної китайської медицини. Заняття проходимо щоденно з 9 до 12 на клінічних базах Українського тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету. У вас ще є шанс долучитися. Відкрився тренінг о 9 годині 21.04 за адресою Фрунзе 103, перший поверх, конференц-зал амбулаторної сімейної медицини. Тобто, якщо вас цікавить ця тема і ви бажаєте долучитися, звертайтеся за адресою Фрунзе 107, перший поверх, конференц-зал, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Подільського району міста Києва.
16 квітня 2015 року в лекційній аудиторії стоматологічного корпусу НМУ імені Олександра Олександровича Богомольця відбулася фінальна гра з брейн-рингу зі стоматології. У фіналі взяли участь 5 команд: Буковинський державний медичний університет, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця і збірна команда ЗМ. Це команда компанії-партнера гри. До складу журі входили викладачі НМУ та гості, професори Хоменко, Воловар, Куц, Шувалов, доценти Несін, Грибан, Коленко, Вознюк, Копчак і асистент Рожко з міста Чернівці. Гра складалася з кількох конкурсів: конкурс бліц-питань, конкурс питань для творчого осмислення, відповіді на які оцінювало журі, конкурс також капітанів, конкурс домашнє завдання. Окрім балів, які гравці отримали під час гри, журі оцінювало назви команд та їхні власні бліц-питання зі стоматології. За результатами гри перемогла команда «Апікальна Дельта», команда інтернів Національного медичного університету. Проте, за словами журі, кожна команда проявила себе дуже гарно, творчо, натхненно і самобутньо. Тому всі команди були відзначені заохочувальними призами.
А 16-17 квітня відбувся другий етап Всеукраїнської олімпіади з клінічної імунології та алергології, який пройшов на базі нашого університету. До складу журі увійшли професори з Києва, Харкова, Львова та Чернівців. В олімпіаді взяли участь кращі студенти України, які представляли Київ, Львів, Харків, Чернівці, Дніпропетровськ, Вінницю, Суми, Івано-Франківськ, Полтаву, Тернопіль та Запоріжжя. Переможцем змагання став студент Львівського університету Данила Галицького Кирило Жуков, який нещодавно перевівся на навчання з Луганського державного медичного університету. Також привітаємо його. Але друге місце почесне отримала студентка нашого університету Юлія Відлінська, студентка 6-го курсу медичного факультету номер 3. Вона його розділила з Наталією Лучак з Буковинського державного медичного університету. Третє місце отримав студент також Львова. А 15-17 квітня у Харківському національному медичному університеті пройшов другий етап Олімпіади з інфекційних хвороб. В олімпіаді взяли участь 23 студенти, які представляли 12 медичних вищих навчальних закладів України: Вінниця, Дніпропетровськ, Київ, Полтава, Чернівці, Суми, Тернопіль, Харків, Одеса, Івано-Франківськ та Запоріжжя. Олімпіада складалася з 4 турів. Перше – це написання тестових задач за типом «Крок 2», вирішення клінічних задач підвищеної складності, проведення курації хворих та співбесіда з комісією журі. Перемогу отримала студентка нашого університету Смалюк Екатерина з медичного факультету номер 1 та Ярослав Бондарук. Він також приймав участь, але, на жаль, він не переміг і отримав диплом за краще клінічне мислення. Я вітаю наших студентів, ми їми дуже пишаємося.
А в нас ще одна новина зі світу спорту. 17 квітня 2015 року вперше в історії Національного медичного університету відбувся турнір з крикету. З самого ранку до пізнього вечора на стадіоні НМУ змагалися команди Seniors та Juniors, до складу яких входили наші іноземні студенти з такої далекої, але водночас близької нам Індії. У результаті довготривалої та запеклої боротьби перемогу здобула команда Seniors. Переможці, звісно, були нагороджені кубком та медалями. Всі учасники змагань отримали дипломи. Півроку тому, нагадаємо, за бажанням іноземних студентів з Індії на кафедрі фізичного виховання була відкрита секція з нетрадиційного для нашої країни виду спорту. Як результат кропіткої роботи, наразі наш університет має дві досить сильні та потужні команди Seniors та Juniors. Всіх бажаючих закликаємо долучатись до цього нового та незвичного для нас виду спорту.
А з новинами на сьогодні все. Залишайтесь з нами.